Готельний комплекс Осоння Карпати є одним з найкращих екокурортів України. Для наших гостей пропонуємо різноманіття номерів, затишні апартаменти та будиночки, побудовані з натурального дерева, а також сучасні комфортабельні номери у новому спа-корпусі. Вас приємно здивує чудовий сервіс та безліч послуг, включених у вартість, таких як триразове харчування, басейн та сауни, тренажерний зал, бювет з мінеральними водами та консультацією лікаря-терапевта та багато іншого. Великий вибір номерів вразить найвибагливіших гостей, а для охочих усамітнитись наодинці з природою – чудові екобудиночки. Назва Осоння в перекладі зі старослов'янської означає незатінену місцевість або місце, осяяне сонцем. Ця поетична назва повністю відповідає місцевості. Відпочинок в Осоння Карпати – це завжди яскраві емоції і незабутні враження. Наша адреса: Львівська область, село Ластівка, вулиця Івана Франка, 42А. Це всього 6 кілометрів від курорту Східниця. Телефони: +38 067 501 22 77, +38 032 259 07 77. Веб-сайт osonnia.com. Чекаємо на вас!